Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 5 січня. У Лозовій створюють умови для комплексної реабілітації. Нині це надзвичайно затребуваний напрямок, каже голова громади Сергій Зеленський. Лозівське термедоб'єднання подалося на новий пакет послуг – реабілітацію в стаціонарних умовах. Наразі в громаді чекають на висновки Національної служби здоров'я України. Також домовляються з кількома фондами про облаштування додаткового відділення. Паралельно оновлюють кабінети амбулаторної реабілітації. Загалом у підсумку у Лозовій маємо отримати єдину ефективну систему відновлення. Міський голова зустрівся з медиками та будівельниками. Найближчим часом вони напрацюють свої пропозиції щодо ремонтів та необхідного обладнання. Далі будуть готувати проєкт. За необхідності звертатимуться до депутатів міської ради за підтримкою. У Лозовій змінилися тарифи на вивіз сміття. Рішення про це прийняв виконком міськради. З січня мешканці багатоповерхівок у Лозовій платитимуть на 8 гривень 30 копійок більше, ніж до цього. Тариф для жителів приватних будинків у середньому зріс на 9 гривень. Старі тарифи діяли 2 роки і стали економічно необґрунтованими, говорить директор «Екосану» Володимир Селезньов. Квитанції з новими тарифами на вивіз сміття мешканці Лозової, Домахи, Панютиного і Хлібного отримають у лютому. Там же окремим рядком буде зазначена вартість послуги за абонентське обслуговування. Для всіх вона становить 5 гривень 95 копійок, повідомляє Володимир Селезньов. Він закликає лозівчан вчасно сплачувати за послуги. На сьогодні абоненти заборгували підприємству за вивіз сміття понад 9 мільйонів гривень. Мешкає у Домасі, а у Лозовій зареєструвався як ВПО або повернувся додому, але й надалі отримує допомогу. У Лозівській громаді продовжують виявляти подібні зловживання. Псевдопереселенців знімають з реєстрації та позбавляють виплат. Безпідставне отримання допомоги можуть також розцінити як злочин. Таких судових рішень в Україні чимало. Люди не лише повертають отримані гроші, але й відпрацьовують на громадських роботах. Максимальне покарання за шахрайство – до 8 років позбавлення волі. Юна лозівчанка виборола право брати участь у всеукраїнському етапі мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. В грудні відбувся третій обласний етап змагання, і Поліна Іванова, учениця 5 класу Лозівського ліцею номер 4, посіла на ньому третє місце, тим самим увійшовши до трійки переможців. Про це повідомляють в управлінні освіти, молоді та спорту нашої міськради. Вітаємо дівчину з перемогою та висловлюємо слова подяки її вчителю української мови і літератури Юлії Данильченко за підготовку переможниці конкурсу.
А заклади культури нашої громади продовжують розважати та гуртувати дітей. Наприклад, Новоіванівська сільська бібліотека провела для учасників клубу за інтересами перший в цьому році захід, присвячений його головному герою – сніговику. Відомо, що в багатьох країнах 18 січня святкують Всесвітній день сніговика. Свято було засноване 2010 року. Ця ідея спала на думку німецькому колекціонерові Корнеліусу Грецу. Він розмірковував так. По-перше, в середині січня в багатьох країнах є сніг. По-друге, число 18 схоже на сніговика, який тримає в руках мітлу. По-третє, цього дня ще не було ніякого міжнародного свята. Та головне, що це свято – чудова нагода зібратися з друзями для найвеселішої зимової забави – ліплення сніговика. Оскільки снігу зараз в нас немає, перше засідання клубу за інтересами «Співоча душа» у Новоіванівці зібрало друзів у бібліотеці за іншими забавами. Гра «Вікторина зимові свята» пройшла весело та цікаво, кажуть організатори. Дітки із задоволенням малювали, клеїли та співали. Загалом у кожному старокрузі нашої громади, у місцевих будинках культури чи бібліотеках влаштовують для юних читачів багато чого цікавого і завжди запрошують до себе в гості. І до новин Харківщини. Україна повернула з російського полону 230 захисників і цивільних, зокрема оборонців Маріуполя. Серед визволених бранців 15 жителів Харківської області, із них 14 військовослужбовців та один цивільний. Тож з російського полону повернулося, зокрема, 6 жителів Богодухівщини, 2 з Ізюмського району, один житель міста Дергачі, один з Куп'янська, один з Первомайського. Також з ворожого полону звільнено 21-річного цивільного жителя міста Ізюм. Голова ХОВА Олег Синєгубов подякував команді Офісу президента, Східному регіональному центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та всім дотичним до звільнення наших громадян за проведену масштабну роботу. У координаційному штабі додали, що це найбільший обмін за час повномасштабної війни. Серед людей, яких вдалося повернути додому, були як ті, хто мав офіційний статус військовополоненого, так і українські військовослужбовці, які вважалися зниклими безвісти та мали статус пошук особи. Додому також повернулися семеро захисників острова Зміїний, музикант військового оркестру, військовослужбовиця ЗСУ, яку росіяни позбавили волі під час перебування в декретній відпустці, нацгвардійці, які потрапили в полон, виконуючи обов'язки на ЧАЕС. Це був перший обмін полоненими із серпня місяця. Харківська обласна військова адміністрація впровадила систему оповіщення про евакуацію для мешканців прифронтових населених пунктів регіону. Жителям цих територій надходять СМС-повідомлення, в яких йдеться про безкоштовну евакуацію. Охочим евакуюватися пропонують зателефонувати на цілодобову безкоштовну гарячу лінію за номером телефону 0800 33 92 91. СМС розраховані на людей поважного віку, які не мають гаджетів та інтернету.
а також родичів осіб, які проживають в небезпечних прифронтових районах області, розповів голова ХОВА Олег Синєгубов. Наразі рекомендують добровільно евакуюватися жителям громад Куп'янського, Чугуївського, Вовчанський напрямок та Ізюмського районів, Борівський напрямок. Тим, хто вирішить евакуюватися, нададуть усю необхідну юридичну та гуманітарну допомогу. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба та тільки добрих звісток. Почуємось.